Учителька української мови Ужгородської школи №19 Мирослава отримала першу дозу вакцини від COVID-19.
Я вважаю, що потрібно в наших тепер того часу, сьогоднішньому світі потрібно вакцинуватися. Тому страху немає і почуваюся чудово. Протипоказань не маю і знаємо, яка це вакцина. Нас проінформували. Pfizer.
У п'ятницю щепили 36 вчителів 19-ї школи, каже лікарка мобільної бригади Мар'яна Моланич.
Вакцина Pfizer – це введення першої дози, а наступна доза має бути через 21 день. Від цієї вакцини не було ускладнень ні в одної людини.
Щепили вчителів вакциною Pfizer, яку доставили на Закарпаття зранку 4 червня. Загалом в область передали 3510 доз, розповів директор департаменту охорони здоров'я ОДА Анатолій Пшеничний.
Лише для освітян, за виключенням працівників освіти, які були задіяні до ЗНО. Вона прийшла не при мінус 80, а у нас шокової заморозки. Ми маємо 5 днів на використання. Освітян, які виявили бажання, спочатку було 4718, близько 1200 осіб отримали іншу вакцину, працівники, які були задіяні до ЗНО, вони щеплювалися коронаваком, і лишилося 3518 працівників. Нам дали 3510. Зараз бажаючих більше, тому будемо ще звертатися на додаткові поставки.
За словами Анатолія Пшеничного, 4 червня щеплення зробили освітянам Ужгородського, Берегівського та Мукачівського районів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.